Друзі, всім привіт! Сьогодні хотіла вам показати, що я планую зробити із залишками пряжі. В мене тут накопичилось дуже багато різноманітних моточків, клубочків, десь більше, десь зовсім мало. Але я такі навіть малі не викидаю, тому пропоную вам зробити щось цікаве. У мене тут дуже багато ось таких клубочків, яка це пряжа? Це YarnArt Baby Cotton, це моя, мабуть, улюблена пряжа для дітей особливо, тому що вона не колюча, вона дуже м'яка і дуже класно лягає в полотно в дві ниточки, в одну ниточку. Давайте перейдемо до виробів, які я вже зробила з залишків пряжі. Ось ці шкарпеточки, мабуть, найулюбленіша модель усіх діток, тому що вони не колючі, вони неймовірно м'які, у них є навіть якийсь блиск такий. Це із такої пряжі YarnArt Baby Cotton, в мене були залишки. Я вам зараз покажу. Приблизно отакого клубочка, мабуть, вистачить на всі дві шкарпеточки. Далі йдемо. Ось така шапочка, чепчик. Да? Цибулинка, у неї ось така <laughs> прикольна штучка зверху. І вона дуже просто в'яжеться і дуже неймовірно м'яка. Їх дівчата беруть в пологовий, тому що для дітей це неймовірно крутий варіант. Вона м'яка, вона не колюча, її можна прати в пральній машинці і можна прасувати. Це з отакої пряжі YarnArt Jeans, і її вистачить, мабуть, ось такого клубочку можна ще зробити ось такий чепчик на новонароджене немовля. Далі йдемо. Ось така шапочка, теж біні, да? З такою макушкою дуже простою. Дивіться, тут використана пряжа мерсенізована бавовна. Ну, ось така в мене залишилась. Ну, може, ще десь залишились отакі шматочки цієї пряжі. Я вважаю, що це теж дуже класний варіант, тому що вона, по-перше, не колюча, по-друге, вона дуже класно тягнеться. От дивіться. Тобто діткам можна її використовувати. Ну, ця шапочка приблизно на 40 сантиметрів об'єм голови дитинки, але можна зробити і більше. Мені здається, з цієї коробки можна нав'язати штук 20 чепчиків дитячих. І, можливо, в 20 пар дитячих шкарпеток ось таких. У мене тут дуже багато ось такої пряжі, це бавовна з акрилом. Також є і мериносова вовна.
яку я теж дуже полюбляю для зимових речей, для діток саме. Тому разом зі мною ви можете подивитися, що в мене вийде. Підписуйтесь на мій канал, я буду викладати всі вироби, які я буду робити саме з цієї коробки. І ми побачимо, що вийде. Всім па-па!